Яблука, мед, трави – все це православні християни несли до церков дев'ятнадцятого серпня. Цього дня відзначали одне із найбільших дванадесятих свят – Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа або Яблучний Спас. Святкуванням Преображення церква сповідує поєднання у Христі двох начал – людського і Божого. Преображення – це поява Сина при свідченні Отця в Духові Святому, тобто откровення всіх іпостасей Святої Трійці. У Євангелії це описується так. Відкривши учням, що йому слід постраждати, бути вбитим і на третій день воскреснути, Христос завів трьох апостолів Петра, Якова та Івана на гору Фавор і преобразився перед ними. Обличчя його просяяло, як сонце, одяг зробився білим, як сніг. Преображення Христове супроводжувалося з'явою старозавітніх пророків Мойсея та Ілії, які говорили з Ісусом про його близький відхід. Усіх їх осінила світла хмарина, і з неї почувся голос: «Це мій син улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся».
Всесвіт, дорогі брати і сестри, христоцентричен. Він приймає саме через призму Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ. Але, дорогі брати і сестри, прийшов, щоб преобразити світ. Надзвичайно глибоке свято по своєму вченню. Преображення, дорогі брати і сестри, це зміна, коли людина завдяки святій православній вірі може змінити своє життя.
Свято Преображення Господнього існувало вже в четвертому столітті, проте прижилося не одразу і не скрізь. Першими його запровадили східні церкви, з'єднавши з місцевими язичницькими святами, присвяченими збиранню врожаю. Тому народна назва цього свята – Спас, Другий Спас або Яблучний Спас. Крім яблук, у цей день до церкви приносять інші плоди врожаю – горох, картоплю, жито, ячмінь тощо. Все це священник повинен благословити і прочитати молитву, за що вдячні прихожани наділяють його так званими начатками, потроху від кожного сорту з принесених плодів.
Ми сьогодні зробили нашому храму такий подарунок, ленточку, закладочку, така робота. Хочеться тим людям, які дійсно дбають про наш храм Божий, бо храм дійсно це достояння всіх людей минулих поколінь і теперішніх. І ми в цьому році, як ви бачите, зробили і ремонт. Багато людей потрудилося задля того, щоб кожен із нас відчував велику благость. І ми також могли, храм преображається, і кожного з нас преображає в духовності, у святій православній вірі. Ну а всім тим жертводателям хай Господь Бог благословить щастя, здоров'я і много і благо літа.
Освячення у цей день винограду, різних фруктів та овочів символізує розквіт і плодючість усього створеного у безкінечному царстві життя.